Друзі, якщо у вас немає можливості читати п'єсу Івана Франка «Украдене щастя», дивіться це відео. Це історія про кохання. Сумна історія. Написав п'єсу Франко у тисяча дев'ятисотому році. Події відбуваються в українському селі всередині дев'ятнадцятого століття. Драма складається з п'яти дій. Отже, уявіть зимову ніч в селі. Холодно. В своїй хаті Анна з сусідкою Настею готують вареники. Поруч сидять парубки і дівчата. Всі чимось зайняті, всім весело, спілкуються. Чоловіків Анни і Насті поки нема вдома, вони поїхали у справах, мають скоро повернутись. Анна з Миколою дітей не мають, живуть собі тихо, спокійно. Утім, Анна чоловіка не кохала. Інший був у її серці. Коли вона раніше жила з братами, ті сестру за наймичку тримали, били дівчину, а потім випхали заміж за невдаху Миколу. Парубки з дівчатами наїлись, подякували господиням і пішли з хати. «А я дуже багато знаю про твоє дівоцтво», – сказала Настя. «Знаєш звідки?» «Ні, не цікаво. Від нього, від Михайла Гурмана». Анна зблідла, хреститься. «Та що ви таке говорите? Так, я знала Михайла, він загинув у Боснії». «Хто тобі це сказав?» «Мої брати». «Отож бо, брати, ті, які над тобою знущались. Знай, Михайло живий, він жандармом служить вже три роки. Учора він був у нашій хаті, про тебе питав». Анні стало погано. Хіба таке може бути, щоб Михайло був живий? Я ж йому клялась, що краще помру, ніж з кимось одружусь. Кумо, ви жартуєте? Ні, не жартую. Обдурили тебе, брати. Ось і вся відповідь. Брати боялись, що Михайло забере частину спадщини, яка належала Анні. Тому вони сказали сестрі, що він загинув, а потім віддали її заміж за неосвіченого наймита, без спадщини. Анна не знала, як їй тепер бути. Вона намучилась з Миколою за ті роки, і тепер вона заміжня.
За вікном хтось приїхав, але повернувся тільки один Олекса, чоловік Насті. Микола десь затримувався. Олекса з Настею пішли додому. Якийсь час Анна була сама, а потім повернувся чоловік. В крові. Що сталося? Та староста побив мене, я на нього в суд подам. Не треба. Тобі ж буде гірше, ще й заарештують, адже підстави в нього були тебе побити. Та були, не. Напевно, ти права. Микола почав дратуватись. Анна мовчки дала йому вечерю. А потім прийшов гість. В таку негоду і так пізно, хто це може бути, подумав Микола. Увійшов жандарм, той самий Михайло. Вибачте, що я в такий час, я з дороги збився, думав, що змерзну. Та заходьте, лишайтесь на ніч, каже Микола. Щось мені ваше обличчя знайоме. Так і є, не впізнаєш мене, Миколо? Михайло Гурман, радісно сказав Микола. Анна, ти пам'ятаєш Михайла? Впізнала його? Ви ж разом колись були. Анна тихенько молилась. Микола обережно спитав гостя про чутки щодо його смерті. Та це правда, я помер, і ось зараз прийшов за твоєю душею, Миколо. Та жартую. Микола злякався. Я повернувся з армії, продав землю і хату, став жандармом, служу вже три роки. Два тижні тому мене перевели в цей повіт. Микола запросив Михайла повечеряти з ним. Гість побачив сліди на обличчі від бійки. Та дрібниці, каже Микола, випадково вдарився. Ага, бачу, бачу. Добряче ти вдарився, навіть з різних боків. Анна сказала, що вже час лягати спати. Точно, зараз принесу соломи. Микола вийшов з хати і залишив Михайла з Анною. Твої брати зробили те, що обіцяли. Сказали, що ти ніколи не станеш моєю. Я тебе ні в чому не звинувачую. Анна заплакала. Щоправда, коли я дізнався, що ти вийшла заміж за цього йолопа, вбити тебе хотів, потім отямився. Анно, ти мене ще кохаєш? Я тепер заміжня жінка, маю чоловіка. Забудь, проїхали. Та то таке. Сьогодні чоловік є, завтра немає. Повернувся Микола. Побажали один одному доброї ночі і лягли спати. Зранку Михайло пішов. А я був певен, що Михайло загинув, сказав Микола. Твій брат присягався, що це так. Для чого вони тебе обдурили?
Щоб спадщиною не ділитись. Михайло би все взяв, що мені належало. Спочатку брати із старостою зробили, щоб його матері єдиного сина в армію забрали, а потім розповіли, що він загинув. Такі в мене братики. Ти його сильно кохала? А яка вже зараз різниця? Анна дуже кохала Михайла, сильного, мужнього. Тепер вона його боялась, бо розуміла, що він повернувся не випадково. На душі стало неспокійно, наче якесь нещастя попереду. Вдень до хати прийшли Михайло, староста, сусід Олекса, присяжний і ще один селянин. Почав староста. Миколо, учора ви сказали жандарму, що вночі були в корчмі. Під корчмою, уточнив Микола. Додому приїхали закривавленим? Так, це ж ви мене і побили. Брехня. Ми дійсно трохи посварились, але... У мене свідки є. Я хотів навіть до суду іти. Олекса все бачив. Кум Олекса сказав, що він бачив, що староста лише один раз вдарив. Тому свідчити про те, що староста до крові побив Миколу, він не буде. Микола Задорожний, вас заарештовано, сказав жандарм, за вбивство жида в корчмі. В хаті знайшли чоботи і сокиру Миколи. Все було у крові. Арештованого вивели. В хаті лишились Михайло і Анна. Він не винен, він дуже добрий. Анно, це моя робота, він підозрюваний. Я мушу його заарештувати. В суді все з'ясується. Ти мені краще скажи, чи кохаєш мене? Ні, ти страшний, не кохаю. Дивись мені в очі і кажи. Та кохаю тоді. А тепер кажи, чи будеш моєю. Ну досить же, я шлюбна жінка, гріх про це думати і казати. А не гріх було дати мені слово, а потім вийти за іншого. Давай повернемо наше щастя. Нас Бог тоді покарає, не покарає. Ходи до мене. Пройшов якийсь час. Перед корчмою спілкуються жінки, з ними Настя. Мова про вбивцю, який вбив жида і вкрав гроші, про Миколу. Його мають повісити. Настя розповідає, що до Анни постійно жандарм ходить, ночує в неї. Підійшла Анна. Їй сказали, що Миколу повісять.
Значить, так і треба, відповіла вона. Якщо винен, хай вішають. Анна пішла. А жінки тільки про неї і говорять, яка вона шльондра. Після цього парубки заграли музику, танцювали з дівчатами. І тут жандарм витяг танцювати Анну. Їй було соромно перед людьми, вона не хотіла, але Михайло змусив. Тоді хлопці й дівчата перестали танцювати. Чому зупинились? Танцюйте, сказав жандарм. Стидно нам при ній танцювати. З корчми вийшов староста, теж сказав, щоб танцювали. Заграла музика. І раптом прийшов Микола. О, і жінка моя тут, і жандарм з нею. Ясно. Відпустили тебе. А знаєш чому? Тому що я знайшов вбивцю. Так що, Миколо, дякуй мені. Ну тоді дякую тобі, пане. І за те, що за Анною доглядав, поки я у тюрмі був. Теж тобі кланяюсь за це. Ходімо додому, Анно. А мене чому не запрошуєш? Запитав жандарм. Не подумав. Ходімо. Анні сумно без Михайла, бо його вже тиждень не бачила. Чоловіка ненавидить. Нарешті прийшов Михайло. Анна кинулась до нього. Що чоловік? Та нічого. Весь час мовчить, щось по господарству робить. Вони обіймаються, цілуються. Микола це все бачить, але мовчить. Він нас бачив, сказав Михайло Анні. Ну то й що? Хай дивиться. Михайло пішов, обіцяв за годину повернутись. Микола нарешті наважився поговорити з дружиною. Ти його кохаєш? Кохаю. Микола заплакав. Невже ти мене ніколи не кохала? Ніколи. Краще б я в тюрмі загинув. За що мені таке горе? За те, що одружився зі мною. Знав, що силою мене віддали за тебе. Знав, що я кохала не тебе, а Михайла. Я весь час була тобі вірною і слухняною. І ось з'явився мій коханий. Я тепер не можу бути з тобою. То що нам робити, як жити? Що хочеш, те й роби, мені все одно. Добре, будь з ним, але прошу, не при людях. Мені соромно, люди сміються з мене. Ну і нехай сміються, якщо їм смішно. Микола в розпачі, соплі навколо розмазує. Прийшов Михайло, приніс горілку і запросив Миколу випити з ним.
Я не п'ю. Як так? Раніше пив, тепер не п'єш? Випий з горя. Щоб ти здох, сказав Микола і випив. Так було б краще усім. Може, ти перестанеш до мене ходити? Чому це? Мені в тебе подобається, а те, що люди з тебе сміються, ну, то і ти з них смійся. Микола знову заплакав. Ну, добре, добре, заспокойся, друже. Іди, погуляй, а мені треба з Анною тут побути. Микола слухняно пішов з хати. Я боюсь, що він може собі лихо зробити, сказала Анна. Він? Та ніколи. Поспить і заспокоїться. А з нами як воно буде, Михайле? А я знаю. Якось буде, в кінці всі помремо. Микола запросив до себе багато людей. Всі п'ють, веселяться, пісні співають. Микола ж п'яний і сумний. Між собою жінки говорять, що шльондру Анну можуть при всій громаді висікти, щоб іншим не було прикладу. Адже вона взагалі будь-який сором втратила, навіть в церкву з тим жандармом разом ходять. Люди, прошу вас, перестаньте ви вже про мою дружину говорити. Не ріжте ви мене без ножа. Пийте, веселіться. Мені й так важко, та ще й ви. Микола знову заплакав. Жінки його жаліють. Знають, що Анна навіть їсти йому нічого не готує, а тільки своєму жандарму. Микола опускається все нижче і нижче. Коня продав, тепер всі гроші пропиває, господарство закинув. Я і поле продам, і хату продам. Для чого мені жити? Одні жінки казали, що якби у них були діти, Анна тоді не зрадила би чоловіку. Інші казали, що якщо вона така, то і діти би її не зупинили. Слабкий ти, Миколо, як ганчірка, щиро сказав куму Олекса. Та знаю, так і є, погодився Микола. Куме, з жінками треба суворіше, і гримнути, а іноді й вдарити. Ти ж як дитина, тільки плачеш. А жандарму скажи, щоб не ходив більше. Та я просив його не ходити, він тільки сміється. Просив? Я боюсь його, він страшний. Ну добре, ти правий, я з ним поговорю.
До хати входять жандарм і Анна. О, тут у вас якесь свято чи поминки? Питає жандарм. Поминки, по моїй честі, спокою, життю, відповів Микола і плюнув йому в обличчя. Жандарм відразу Миколі в голову кулаком заїхав, той впав. Ану, п'яниці, всі геть з хати, наказав жандарм. Микола просив людей не йти. Геть, я сказав, повторив жандарм. Люди пішли. Йолопе, подивись на себе, яким ти став жалюгідним, що ти робиш? А ти що робиш? Для чого чужу жінку вкрав? Я вкрав? Я Анну кохав багато років, і вона мене кохала. А ти, Миколо, з її братами-покидьками вкрав її у мене. То це я винен у всьому? П'яниця не міг в це повірити. Ти і сам це прекрасно знаєш, спокійно відповів Михайло. У тебе було три роки, щоб вона покохала тебе. І що? Нічого. Бо ти не чоловік, ти клоун. Я клоун? Ану, геть з моєї хати. Іди краще поспи. Я тут заночую, а завтра разом поїдемо до міста. Тебе знов до суду викликають. У Миколи дах повністю зірвало. Він кинувся за сокирою і вдарив нею у груди жандарма. Вмираючи, Михайло дав руку Миколі. Дякую тобі, друже. Я не гніваюсь на тебе. Хотів це і сам зробити, та не зміг. Ти зробив мені послугу. Все добре. До хати вбігли селяни. Ніхто не винен, тихо сказав Михайло. То я сам. Пробачте за все. Анна кинулась до коханого, кричала, плакала. Анно, ну досить вже, каже Микола, у тебе ж чоловік є. Ось така історія, друзі.